Дивіться, я приїхав і зразу розгрузочка тут. <laughs> Віта. Честь. <laughs> Ладно, добре, так. 2258, дивіться, тільки з Німеччини в Астрала розгрузили. Так що давайте пишіть, дзвоніть, кому цікавий. Зараз вам все розкажу, покажу. Завівся от тільки що минуту назад. Ну, стан такий, я вам скажу, гарний комбайна. Зараз глянемо, який рік. 98 рік. Да, 98 рік. 200 кВт двигун. Отакий от Джонік. Так що, якщо цікавить, набирайте. Сівалочка ще бачу, Хасія приїхала. Може, комусь цікаво, дивіться, яка 2,5 метри, в якому стані гарному. Що тут ще приїхало? Оприскувач, да, приїхав оцей. Джако. В общем, це жатка від його, зараз покажу вам ще жатку. От жаточка від нього. Жатка яка то 4,2 метри, да? Ну, маленькі жатки, бачите, з Німеччини маленькі жатки йдуть, все. Нічого тут не зробиш. Ну, да, це жатка від його. Зараз вам покажу. Ну, але состояние, бачите, яке. Ще ремішки там запасні є якісь. Знизу, бачите, як виглядає. Так що кому цікаво, набирайте. Такі от Джоні.